Подивіться, які грибики в мене тут ростуть. О, цвіте. Йду по козейку. Піду заберу да подою. О, моя красуня. Покупалась. Покупалась троньки, каже я. Ці качки десь не несуться, десь точно несуться в лісі. Да? Дівочка така маленька, йдем. А все рівно почуйте. Шумить, дощ іде, а пташки все рівно співають. Ой, як гарно. Іду забирати дівочку. Зараз подою, да й назад приведу. Десь в цей бік. О, у нас там всі. Зараз покажу. Всі пасуться разом. О, зараз покажу, бачите? Всі пасуться разом. Гуси і кози. А, ось вже побігли. Тут трава така. Що, мої дівчатки? Йдемо додому. А, красуні? О, трошки вичистили, каже. Бачите, і гуси тут у мене. О, мої дівчулі. Що, йдемо? Пошли доїтися. Ходім, ходимо, моя дівчинка, додому, подоїмося, да й назад прийдемо. Пастися йдемо. Пішли. Йдемо додому. Калина зацвіла. Подивіться, там біля хати калину ми зрубали, а тут зацвіте, тут калини є, мене на, на ріці багато. О, мої друзяки. Що? От і качкам тут добре, вони нікуди не йдуть. Ось тут і тут. О. Ці тобі й на річку би ходив. Що, мій красун? Козейку подоїли. Козейку подоїли. Перечепила знов на нове місце. Зараз покажу з тої сторони, де. До козюків вже не пускала.
Тут такі два великі корчі. Це спеціально тут оставили. Отут мої кози пасуться. Там і гуси, мені булечка. Там і гуси ходять. Отут козельки пасуться. Тут так кропиві скільки багато. Зараз йду. Співаєте, да? Маму не пустила. Все, їсти сіно. Віник є, вода є, зерно є. Давайте, работайте, діти. Це мене кроличка окролилась. Тут у нас о, малюки сидять. Що вона зробила на самому краю. Ну я тут ставлю таку штуку. Бачите, і закриваю. Малюки сидять. Тут мама. Тут оці позабирала. В цих клітках теж вже по два штучки. Хай годуються. А тут середні. Отакі в мене кролячі справи. Дивіться, травлю я тут, о, три. Господи. А вже сім чи вісім. О, ще є. Зараз їх скину. Щось скину. Бачили, що робиться? Потравила тічку, а їх, а то тічка в нас називається ведмедка. Подивіться, о. Вони повилазили, бо дохнуть. Я понасипала, потравила. О, ще зараз з тої сторони, подивіться, вже десять вивела. А тут всі ж великі. Невозможно. Тут в мене помідорчики. Бачили? Ой. О, таке о, така гадость. Їсть все на світі мені. Червоної штуки. У помідори кладуть. Невозможно. Там подивіться, які дири. О, подивіться, які дирки вони. Зараз ще понасипаю. Бо не буде ні одного помідора. Зараз скажу. О, ціла куча. Эта гадость. Поїла всі мені помідори. Дощик іде. Отако все. Таке гарненьке. Все рівно, бачите, гурки понакривала трошки, що сталося. Кабачки виходять, вже бачу. Ой, щось буде. Ну, тут бурячки червоні, тут цибулька, там цибуля яка гарна вийшла. Короче, щось десь Боже буде. Подивіться, скільки я всього насадила. Тепер не знаю. Ніколи я скільки не садила. Того року взагалі тут все кабачками засадила. Тепер, ой, який город.
Все дороге. Будемо все мати своє. Скільки водички мені налилося. Це мені поливати буде тепличку. Тут у мене. Вчора поставила води, їсти зараз насиплю вам, діточки. Отакі вже у нас цыплята підросли. Отакі красунчики. Попідростали вже. Один голошейка. Зараз я їм дам їсти. Отакі красопети. З'їли, бачите, тільки індушиний корм для індиків. Велике не з'їдають, я його сипаю, потім перекручую. Зараз дам. Та мої масики. Ось такі красавчики в нас. Отак я дою свою козулю, прив'язую, бачите, шнурочок, і даю зерно. Він у мене стуло і доїм козочку. Видоїла, зараз покажу, скільки видоїла. Ось скільки наша козулька дала. Дивіться, то повторачка. О, скільки наша козуля дала врано молока. А ще і вдень дою, і ввечері. Вивела козейок сюди. У нас тут багато трави, о, як гарно. Вивела сюди, їдять травичку. Не травичка, а дерева поруч. На іриси розцвіли, подивіться, яка красота. О, більшість таких темних. О, такий. Тут біленький. Отакий. Отакий. Отак гарно. Тут щось з цієї сторони тут красиве є. Така мене тут під заборчиком посадила. Тут нічого більш не росте. Тільки отаке росте все. Отака в мене тут красотень. Зараз як розцвітуть всі. Того року було пару, цього року вже багато буде. Після, після дощику та картошечка зійшла. О, там є, там ще не виходить. Отака, бачите, тут вже велика, а тут ще не виходить. Така у нас картоха. Ще мене тут у клітці сидить квочка на яєчках. Да, будуть дітки у нас.
Вчора я вам показувала, що наловила тих звірей. А тут подивіться, опять, о, бачили? О, знов є. Знов є. Ще де? О, бачили, що робиться в нас? Скільки я їх можу. О, подивіться, ще є. Ой, така гадость. Фу. Помідорчики мої. Хочу трошки хоч в банку скидаю. То підв'язати. Вже хочу ту зарази, щоб не було. Дві штучки. Більш поки не бачу. Це ж опустився, значить, вони його підгризли. Крохи корень і не йде. Отакі, отакі помідорчики. Я оці всі пагони вириваю. О, вони йшли вверх. Треба буде почистити стати. Ну, такі в мене. Ще там одного помідора пересадити і усьо. Більш не бачу тічки. В цілу банку. О, цілу, цілу банку <laughs> назбирала в банку, кидаю, щоб вони не втікають, лапи задирають і все. Більш поки нема. О, подивіться, помідорчик такий кудлатий. Я йому всі ці пагонки убираю. Отак, оп. Ці листочки теж вони не потрібні. Оп, оп. Підсапатимем. Отакі його. Будуть треба стати да попорати всі.
Прибрати. Вони ж ростуть, якщо кудлати є. У нас дощі йдуть. Ну, бачите, зранку не було, зараз знов почав моросити. Посапала трохи. Хочу побачити, от які розоряки. І нема води. Вода вступає туди, зверху нема. І порадочок. Сходять мої кабачунчики тут, слава Богу. То жовті я садила. Бачу, сходять. То вони аж сюди посаджені. Тут, тут вже ступаю, вже мокро. Огірків нема. Ой, не знаю, буде така холодіна. То ще раз прийдеться пересівати ці огірки. Вже вони мене замучили. Три огірки на... О, чотири штучки. Капуста гарнюня. Я розору теж трошки пополю. Там бурячки, їх видно вже, хай ростуть. Як не буде дощу, то трошки треба буде пополоти. Тут садила, цибуля вже посходила. Так, вже цибулька є. Буде тепло. Моркви, звичайно, ще не буде. Ну, цибуля вже є. Це дуже добре. Там у мене морква. Теж треба полоть. То я отак зробила. Викинула всі ці. Отак закрила. Ще буду чистити кролі. Отак в мене буде тут. По тим нікуди. Зілля було по коліна. А так отака, хай росте, я її подворушила, вона ще лучше буде рости. Тут чуть-чуть осталося. Тут був чорний, то по чорному нема. А там були білі, то отака в мене буде вже красотень. Отак я зробила. І так буде, буду засипати. Воно буде зілля рости.
Ці ще тут на реку не йдуть. А цих погодувала. Тоже квочка встала. Не хочу квочки. А в мене цеплята є. Козючки аж охрипли. О. Іди, бачите, як вони зі мною б'ються. О, оцей. Що? На річку? Давай, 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 давай. Їсти траву. Знов зробили тут мусор мені. Отакі в нас бролерки. Постелили. Свіженькі її тирсочки, бачите, як гарно. Насипала корму в дві кормушки. Вже мішка, це останні, сьогодні у нас понеділок, це дві останні кормушки насипала з мішка. Брали ми їх у, у четвер. Ето п'ятниця, субота, неділя. За чотири дні з'їдають мішка корму. То нам їх, от останнього мішка будемо з кукурузою мішати. Хватить нам на дві неділі, щоб їх докормити. Може, на три. Отакі діточки. Я їх трошки підстеляла, то вони всі збилися туди, а сплять. Отакі в мене бролерки. Пищать, діти, пищать.